Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні покажу вам своє замовлення з сайту Next і деякі покупки, які робила для своєї донечки до школи з одягу. Вона тут зараз зі мною теж буде мені трошечки допомагати.
Так.
Перше, що я замовила, це в магазині Інтертоп взуття. Бренд Біомеханіка, Biomechanics. Я його купувала раніше, але в офлайн-магазинах Інтертоп вони представлені тільки до якогось розміру, ну, на дуже маленьких дітей, оце як перше взуття. А от на сайті є більше варіантів. Коштувала ця пара 2200 гривень, але якість біомеханіки мені дуже подобається. Це шкіряні такі туфельки, в них іде все ергономічно, вони розробляють разом з педіатрами це взуття. Це, здається, чи іспанський бренд, чи італійський. Ну, я знаю, що всі мої знайомі, в кого менші дітки, кому я радила це взуття, вони дуже задоволені. Так, дивіться, ось як всередині виглядає. Тут немає такого прям чіткого супінатору, але фіксується дуже гарна ніжка. Ось, і такий більш армований, скажімо так, мисок. Писали в відгуках, що дуже класна така шкільна модель підходить, тому що зараз восени може дитина ходити і в самій школі знаходитись. Дуже зручно. Розмір у нас 28. Я, так як на сайті написано, визначала, мене деколи питають, особливо про замовлення сайта Next. Там один-два рази я взуття замовляла. Як визначити розмір? Я просто поставила стопу, обвела фломастером чи олівцем на аркуш паперу і виміряла відстань від великого пальчика до п'ятки, тобто, ну, найдовшу цю відстань. Іде розмір в розмір. Якраз я не брала з запасом, якраз от саме зараз. Розумію, що ножка виросте, але я пам'ятаю, як в дитинстві мучилась, коли, ну, не на більше брали, видно, чи не було тоді, скоріш за все, взуття, якого хочеш, да, і розмірів, і брали, що було, тому мучилась. Ну, коротше кажучи, такі туфельки, мені вони дуже сподобались, і якщо раніше можна було в Інтертопі замовити і оплатити при отриманні, можна було там 2-3 замовлення зробити різних розмірів, то зараз тільки передоплата. Ну, такий час у нас. Далі ще тут купила ось таку вишиваночку для Віки, розмір 122, коштувала 470 гривень. В звичайному магазині не дуже добре вона виконана, тому що десь отут шов сходив, це я вже підшила, бачите, він отут. І так само на вороті було І матеріал тут штучний, чомусь не роблять з натуральних матеріалів. Можливо, можна було б десь пошукати онлайн, замовити, але я вже в останній момент взялася, і то вже розмірів було дуже мало. Ця вишиваночка підійшла Вікі і виглядає непогано, але, звичайно, хотілося б, щоб було з натуральних матеріалів. Не пам'ятаю чи ні, казала вам, що багато речей мені віддала сестра від племінниці, з яких вона вже виросла, тому я майже нічого не купувала. Спортивний костюм я купила тут, тому що я довго формувала свій вішліст на Next, і в один день я зайшла і мені написали, що, на жаль, зараз в ваш регіон ми не доставляємо. А потім подивилась, що знову робить доставка, робить тільки в західні регіони. Ну, дивіться самі, там написано все на сайті. Тому я встигла купити костюм тут. Давай, Вікуся, відкривай костюмчик, покажемо. Не знаю, як там буде.
Ось.
Зараз, давай, кажи до нас.
Він вже відкритий, тільки дістати залишилось.
Угу. Поклади так, щоб було видно.
Ось тут штанці.
Штанці, давай покажемо їх, як вони виглядають. Ну, звичайні такі. Колір передається трошки сірішим, насправді він більш такий фіолетовий, ліловий. Без карманчиків ідуть. І покажи нам кофточку.
І у нас ще тут така кофточка є, вона теж такого кольору. І на ось такому от
Угу. На замочку.
замочку так от.
Угу. По розміру, що тут у нас? Розмір 122. Ось, ну, це українське, начебто, виробництво. І коштував він 674 гривні. В принципі, на Next не дорожче, тому і там більш такі вони, ну, прикольні на вигляд, але не знала, що буде працювати. І це ще Віка розказує.
Під кофточку, коли тепло, то без кофточки, коли так холодно, то з кофточкою можна.
Угу. Така біла футболочка, 140 гривень коштувала і розмір 116, але ми міряли, і Вікі гарно підійшла. Так, це от вишиванка, спортивний костюм, футболка і туфлі, це все, що я купила. І далі буде замовлення сайту Next. Взяла я чомусь, да, давайте зразу з цієї блузки почну. Ось такого типу блузки на Next, вони йдуть з поліестра склад. Дуже мене це засмутило, тому що я ще до народження Віки їй купувала там одяг, і з самого народження вона майже весь час ходила в одязі Next, і там завжди був класний склад.
з бавовни. А тут бавовна є, але, здається, 75 поліестер і 25 бавовна. Взяла таку от сорочку їй з коротким рукавом. Давай, Вікочка, відкривай цю поки що.
Сорочку. Ось тут така пуговиця, гудзик такий, як сердечко.
Гудзик. Угу.
Тут всі такі.
Угу. Угу.
Зараз дістану вам.
Да, і ми спеціально не відкривали, щоб показати вам, як приходять гарно запаковані. Це ось набор, пек із двох штучок, і це одинарна. Я би по одній брала, але не все є по одній. На Next є багато наборів. Теж часто виникають запитання, як замовити чи як оплатити. Все оплачується карткою на сайті, доставка Міст Експрес. З Міст Експресом завжди якісь виникають проблеми, уважно перевіряйте, бо мені, наприклад, переплутали номер будинку і номер квартири, хоча я заповнювала це британський сайт, все там по правильному. Да? Ось така серія в них іде Next School. Розмір я брала 7 років, на Вікі буде 7 в листопаді. Так, і ось виглядає. Ну, вона начебто схожа на бавовну. Така, да? І давайте пошукаємо склад. Ось він у нас. 65 поліестер, 35 котон. Ну, хоча б 35 вже непогано. Вона, написано було, що легко прасується. Ось, да, машинне прання до 40 градусів і можна сушити, напевно, да, в сушці. Ось така блузочка. Зараз Віка поміряє, я підпишу, як розмір йде, в розмір чи ні. От. І далі наступна це ось така, це вже
Вибач, що перебиваю, мені на сукню надівати.
можна сукню.
Добре.
Так, і це вже із бавовни я взяла, це називається в них поло чи щось таке. Тобто це теж з коротким рукавом, але вже, ну, типу як футболка, така футболочна тканина, але вже з таким комірцем і гудзиками. Так, я перепрошую, що тут все труситься, ну, так у нас виходить. А, ось тут такий ще бантик милий досить. Я думаю, це буде більш таке повсякденне, більш приємне на дотик. І вони от недорогі. Якщо ця вишиванка коштує 470 гривень, то ці блузочки в Вікіному розмірі, попередня ця 177, а на менші розміри вони по 144 йдуть взагалі. Тут написано вже, тут не написано, що легке прасування, тому що видно більше котону в складі. І прати до 40 градусів. Ось така. Ну, ця, здається, трошки більшенька. На Вікусю може бути. Теж розмір 7 років. 92 котон і 8 еластан.
Ну, мені здається, це непоганий варіант. У нас Женя, моя сестра, передала сарафанчики і спідницю, і джинси, то буде, якби, як сказати це українською, сочетатися буде, да? І ось такого принципу, тільки вже з довгим рукавчиком я взяла. По одній не було, тому я взяла дві. Я не дуже люблю такі, як ці гольфи чи водолазки, як їх називають, да? І ось, подивіться, цей пек з довгим рукавчиком.
Підійшла мені.
Добре. Ми вставимо фотографію, да, як на тобі? Чи отут встань, я тобі зніму.
О, добре.
Так, ось Вікуся наша. Підійшла тобі блузочка, да?
Так дуже.
Дуже гарно на тобі, молодець. Продовжуємо далі. Тут з довгим рукавчиком теж можна її і носити і під сарафанчик, під що завгодно. Давайте по складу. По складу в нас 7 років, 92 котон і 8 еластан. Ці теж були вигідно. Ось дивіться, в мене біла блузочка 177, джерсі топ 177, білі топи 2 штучки 354 гривні. Так, і ще я замовила колготки, шкарпетки і піжамку собі, дві джинсові куртки. Так, це ось такі гольфи білі. Не знаю, який буде вересень у нас, теплий чи прохолодний. І
Я хочу їх поміряти.
поміряєш зараз.
Дуже тут.
Ось такі. Розмір я брала по розміру ножки, бачите, досить такі довгі, і з сердечками. На одні поміряй, пеки з трьох штук, коштували вони так, 147 гривень. Ну, я думаю, як по сьогоднішнім цінам 50 гривень, ну, не сильно й дорого. І ось такий пек із колготок. Я знаю, часто в школах зараз взагалі сказали нам, що військовий час і взагалі ніяких не будуть мати претензій до зовнішнього вигляду дитини, ну, що вона вдягнута. Але я знаю, що часто просять однотонні колготи, ну, чорні, звичайні однотонні колготи. І таких в розділі Next School там є і темно-сині, і сірі, і бежеві. Ось така текстура, ну тоненькі звичайні колготки. Розміри у них які тут Ось зараз. 59 котон, 39 нейлон і 2 еластан. Ой, у нас віки колготки дуже швидко закінчуються. На чорному все липне. Це шерсть і ще щось. Коштував цей набор у нас 354 гривні. Так, і ось так виглядають наші гольфи разом з туфельками. Дуже гарно. Так, і колготки такі досить тоненькі. Ну, це не зимовий варіант. Такий якраз на початок осені. І розмір я взяла 7-8 років. Ті, що менші, я вже подумала, що будуть маленькі. От, ну, в принципі, мені сподобались ці колготи. Так, зі шкільного це все. У мене ж тут 100 пакетів. Давайте далі буду вам показувати. Ця куртка в нас вже була колись у Віки, тільки в меншому розмірі. Я пам'ятаю, що вона досить таки коротка, тому я вибрала їй в розмірі 8 років, якщо я не помиляюсь. Да, 8 років на 128 см, хоча все я їй брала на 7 років. Ось така вона джинсова, дуже класна і коштувала 535 гривень. Я таких цін, ну, тут в місцевих магазинах точно не бачила. Тут по 1000 гривень джинсові куртки. І якісь, ну, не одна мені не сподобалась. Рукав довгий, рукав будемо закочувати. А тут гарно підійшла і не так не туго сидить, а якраз легкий оверсайз. Дуже сподобалась нам ця куртка. Ну, я кажу, вона вже в нас була, вона гарно переться, все з нею чудово. Ось ціна 531 гривня. І собі я теж взяла, джинсову куртку за 835. Ось така темно-синя. В принципі, мені сподобалась. Я, можливо, трошки хотіла світлішу, але непогана вона. Так, розмір М я взяла десятку, тому що не хотіла те, що була в облипку якось, хотіла свій розмір. Можу сказати, що сіла точно так, як на фото на сайті. Не коротка, трошки нижче лінії талії, але, знаєте, бувають вже такі оверсайз, що прям величезні. Величезні. І останнє, що в мене в замовленні, це піжамка для мене. Коштувала 370 гривень. Там ще були по 330, але вже не було розмірів. З коротким рукавом, звичайна чорна футболочка. А ну, Віка, виверни її, будь ласка. І шорти. Ось такі. Теж я взяла розмір М, навіть трошки мені великуватий. Так як це піжама, то нічого.
Тобто шорти не на високій посадці вийшли, а на низькій. Ось такі. І чорна футболочка, кишенька там такого кольору. Що є вже, донечка? Дякую.
А мені третю сорочку поміряти, я вже цю.
Зараз, секундочку. Ось така піжамка. Мені сподобалось. За 370 гривень тут теж я купувала собі таку типу піжамку за 700. Це таке саме дешевше було. Так, і давайте покажу вам Віку в цій футболці поло. Ось так вона виглядає. Ну, теж вона, бачите, на 7 років. Так, є невеличкий запас, що, ну, заправиться там, звичайно, в спідничку або під сарафанчик. Є невеличкий запас. І ось остання кофточка, яку я вам показувала. В принципі, ну, непогано. Трошки довгий рукавчик, сама довга, трохи є запас. Що, Вікусь, подобаються тобі твої покупки?
Дуже подобається.
Хочеш уже до школи?
Дуже сильно.
Ну, добре. Ми всім дякуємо за увагу. Чекаємо на ваші коментарі і лайки. Підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Па-па!